Справжня болгарська Валеріана роками заспокоює наші нерви. Занадто вже впадають у вічі різкі зміни, які відбуваються з ВВП на публіці буквально протягом кількох днів. То який цар справжній? Олександр Мельников з експертами пильно придивився до людини, яка представляється Володимиром Путіним. Підміна царя. Чому загадкові візити Путіна до Криму та Маріуполя можуть виявитися наймасштабнішою містифікацією Росії, не той Путін, та як розпізнати, де справжній, а де його двійники? Я можу стверджувати, що в Криму скорше всього це був не Путін. Ми долучили провідних хірургів, західних науковців та розвідку, аби з'ясувати, чи має Путін дублерів і хто насправді керує Росією. Персонажів, о, ми знаємо, що він не один. Ексклюзив фактів тижня. Президентський десант з Кремля спочатку в Криму. Все получається, а потім і в Маріуполі. Втім, під час несподіваного вояжу із Путіним починають відбуватися якісь дивні перетворення. Він зовсім на себе не схожий. Раптом у нього кудись зникає нижня щелепа, а обличчя провисає. Хоча до того він загадково помолодшав та став куди стрункішим. Заговорили навіть, що цар не справжній у головному управлінні розвідки України одразу наголошують, підозри цілком резонні. Те, що ми бачили в Маріуполі, це була не більше ніж театральна постановка, і власне людина була схожа на Путіна. але… Вважати, що це був безпосередньо російський диктатор, жодних підстав немає. Якщо так, то кого насправді відправили до Севастополя та Маріуполя, де Путін справжній, а котрий з них двійник? Оптична ілюзія дуже ефектний інструмент маніпуляції вашою свідомістю. Зараз ви бачите мене одного. А отже, вам може здатися, що я оригінальний. Але ускладнимо задачу. Привіт, як воно? Як зрозуміти, котрий з нас справжній? А де власне двійник? Бо ж на перший погляд ми абсолютно ідентичні. Та варто придивитися до малопомітних деталей, і оптичний фокус із двійниками розсипається. Підставного персонажа може видати підборіддя, хода і навіть форма ву. Добре, добре, я двійник, та я. Він багато років стежив за президентом Росії, бо це була його робота. Ми знаємо, Путіна 23 роки. Ми його вивчаємо. Ми знаємо, як він ходить, як він говорить, з ким він спить. Колишній співробітник служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Жирнов одразу помічає в Севастополі дивну деталь. тут було одразу видно у Севастополі, що це не Путін, тому що Путін має дуже специфічну ходу. В нього завжди права рука таки враже. Що у нього там кортик висить чи шабля, і він підтримує цією правою рукою свій кортик. При цьому завжди махає лівою рукою. А тут людина, яка схожа на Путіна, він махає відверто правою рукою. Тобто, це зовсім не хода Путіна. Та ви майже напевне могли пропустити ще один незвичний момент ось цей загадковий рух глави Кремля. Путін, ніби поправляє обличчя дуже дивно. А це вже гвинтокрил із главою Кремля, сідає біля Маріуполя. ВВП одразу опиняється за кермом автомобіля, та ще й вночі. При цьому жодного разу не повертається обличчям до камери, ніби спеціально ховає. що те, що справжній Путін абсолютно точно не міг їхати за кермом автомобіля, при тому, що взагалі не перекрили руху. Це для мене виключено. Тому що коли він приїжджав тиждень тому по Улан УД, цей бідний Улан УД перекрили за тиждень до проїзду Путіна. ВВП підходить до мешки. Ось так, майже без охорони. Надже починати знайомитися поближче. Та раптом камера фіксує крик жінки за кадром. Первий етажник перший етаж нравиться російські змі просто не встигають підчистити зайву правду. Ну просто касену просто прокол абсолютний. Насправді до Путіна взагалі не допускають звичайних людей, а тим більше неперевірених. А тут він ще й сам напрошується зайти до однієї з нібито відбудованих квартир. Те, що ми побачили в Маріуполі, це абсолютно інша картинка. Картинка розрахована на насамперед внутрішню аудиторію на російських споживачів тієї саме пропаганди, яким показують, що ось дивіться. Живіє всіх живих, так і не в бункері. Та придивіться уважніше, Путін виглядає втомленим та старим, тоді як в Криму був бадьорим та значно молодшим. Гра світла чи перед нами дві різні людини? Аби розібратися, ми йдемо до одного з найвідоміших пластичних хірургів України. Дмитро Слосер порівнює фото, зроблені під час поїздки Путіна до Криму, Маріуполя, та вже коли він повертається до Москви. його око одразу помічає анатомічні метаморфози очільника Кремля. Подивіться на контур шиї. Тут підтягнутий контур шиї. тут. Підтягнутий контур, тут він провисає. Тобто, навіть якщо він нахилився, так, такого опущення навряд чи буде. Я думаю, що це просто різні люди. Втім, зміни торкнулися не лише обличчя ВВП. Тут, якщо придивитися уважно, от саме на цій фотографії, там тут форма черепа трошки відрізняється. Подивіться, тобто вона тут трошки. Вона відрізняється. Та щоб мати повну картину з науковими доказами, я звернувся до професора університету в Саунгемптоні, що у Великій Британії. Марк Ніксон, експерт із комп'ютерного зору та провідний дослідник у галузі розпізнавання вух. Is... Вух, разом із сучасним програмним забезпеченням є більш унікальним інструментом для ідентифікації людини ніж навіть відбитки пальців. Коли ви стаєте старшими, вуха збільшуються, але вони ніколи не змінюють свою унікальну форму. А отже, навіть попри вікові зміни, вуха залишаються надійним засобом для ідентифікації людини. Ми відправляємо фото та відео останнього вояжу Путіна до Криму та Маріуполя і просимо Марка проаналізувати, чи дійсно на зображеннях одна й та сама людина якщо придивитися до його вух на фото, то вони видаються досить схожими, та одна частина все ж відрізнялася. Якщо ви подивитесь на ось цю ділянку, то на тих зображеннях, що я бачив, вона мала дещо відмінну форму. Виходить, нам показують різних людей. Наші експерти без вагань роблять свій висновок. Мені зрозуміло, що це абсолютно дві різні людини. Можемо говорити про те, що щонайменше... Троє людей, які виконують ось цю роль і грають в російського диктатора. У Севастополі однозначно був двійник. Тут навіть варіантів не може бути. Але комусь дуже хочеться, аби ми думали інакше. Відсутність все одно і розмаху, і помпи. Це безумовно. Свідчення про те, що на, на швидкоруч це організовано. Та навіщо такий поспіх? Чому так недолуго попрацювали з картинкою? Та схожа відповідь криється в події, яка сталася одразу перед візитом Путіна до Криму та Маріуполя. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видав ордер на арешт диктатора. От тільки б не вийшло так, що на лаві підсудних опинився один із двійників Путіна, а не він сам. Олександр Мельников, факти тижня. ICTV, Єдині новини.